Вперше зі мною це трапилося в юності. Я ніколи не думала, що можу таке почувати, тим більше до подруги, яку завжди вважала менш привабливою, ніж я, але й досі не знаю, що то було – заздрість чи любов. Ми з Анею дружили зі школи, і так вийшло, що й вступили в один інститут, хоч і на різні факультети. На повні груди відчути студентське життя нам не вдалося, бо ми обоє були міським, але від чоловічої уваги я не обходилася. Аня ж була не такою поставною, як я, але якось їй вдалося знайти своє кохання. І так вона мені свого Сергія описувала, що я сама почала потроху в нього закохуватися. А далі зрозуміла, що хочу бути на місці Ані, і почала всіляко намагатися з Сергієм залишитися наодинці, тим більше, що Аня мене часто просила, аби я з ним побула, поки вона збігає в магазин чи відійде, а ми гуляли часто разом – в кіно, на дискотеку, в кафе. Подруга мені зізналася, що все у них йде до весілля, і я розуміла, що втрачаю шанс на кохання. Зрозуміла, що маю щось зробити, щоб не дати Сергієві скоїти помилку, бо я була певна, що він вже давно мене любить, просто жаліє Аню. І ось я знайшла той момент, коли ми були самі, вхопила його за руку і кажу: «Сергію, я люблю тебе, не роби дурниць з Анею, вона нас зрозуміє і пробачить, у неї добре серце». «Ти про що?» Він аж витріщився на мене і вихопив руку. «Я люблю Аню». Я зрозуміла, що скоїла дурницю, і втекла додому. Не могла подрузі в очі дивитися з багатьох причин. Думала, що Сергій їй все розказав, і вона перестане зі мною дружити. Але Аня завжди була добра до мене, а Сергій їй нічого не розказав. Але він дав мені зрозуміти, що не хоче мене й близько бачити біля своєї родини. Коли мені дали направлення в іншу область, то я дуже втішилася, що не бачитиму їх, і так серце моє заспокоїлося. Скажу, що я й досі не розумію, чи справді я любила, чи то було якесь почуття, що передалося мені від Ані. Але тільки через 5 років я змогла створити родину зі своїм чоловіком, і ми прожили щасливо 40 років разом. Саме Віктор дав мені відчуття повної довіри, любові і розуміння. У нас двійко дітей, онуки, все як має бути в щасливої родини. А потім все починає валитися. Чоловіка не стало, у дітей своє життя, онуки виросли і нікому я більше не потрібна. Моїх батьків теж не стало, і я мала вернутися в рідне місто і щось вирішити з квартирою. Їхала і згадувала за Аню, бо ми вже роки не спілкувалися, адже у кожної свої клопоти закрутили. А зараз би рада побачитися, але ж ні, телефону не маю, хіба піду до неї, де колись жила.
Так я застала свою подругу, вірніше, те світло, яке потроху згасало. Вона так мені зраділа, казала, що не раз говорила Сергієві, аби мене знайшов, а той все казав, що не знає де. Я така рада, Тоню, така рада, що ти тут. Я маю тобі дещо сказати і попросити, бо більше не маю кого. Хоч вони й разом були стільки років, але Бог не дав їм діток, і вони поки були повні сил, то й не бачили потреби в чиїйсь допомозі. А тепер вона не знає, як залишити Сергія самого. Ти знаєш, який він впертий, а життя ще у вас попереду довге, то ти приглянеш за ним, добре? Я дуже на тебе надіюся, а з ним я вже поговорила. Боже, Боже, вона ж зовсім не здогадувалася, що я колись любила її чоловіка, чи думала, що люблю. Я їй пообіцяла, звичайно, і допомогла Сергієві з усіма процедурами і церемоніями. Він тримався і не розклеювався, але вже вдома не міг себе стримати. Я обняла його, а він мене, і я зрозуміла, що нікуди я з рідного міста більше не поїду. Підпишись, підтримай українськомовний контент.